Вітаю.
Пане Сергію, ну ось давайте з цієї вашої такої останньої заяви почнемо з неї. Наскільки зараз тривають важкі бої на Луганщині і чи просуваємося ми вперед?
Так, бої дійсно дуже важкі. Я так розумію, що все ж таки завдання поставило військове командування російсько-окупаційних військ не тільки зупинити, але десь, можливо, і розірвати оборону наших захисників, тому достатньо багато кожного дня проходять якісь там наступи, обстріли йдуть цілодобові артилерійські, але це все одно не зупиняє наших захисників. І, знаєте, дуже мотивовані хлопці, спілкувався з ними особисто. Для них все ж таки краще йти вперед, ніж сидіти в окопах під постійними обстрілами. Тому і просування йде. Так, воно не таке стрімке, як би всім нам хотілося, але це все одно вперед, це все одно звільнена наша українська Луганщина.
Ми зараз, пане Сергію, бачимо карту, і от бачимо, ну принаймні Діпстейт так, да, малює, що на Білогорівку вони досить серйозно тиснуть, ну і в районі Макіївки, це ось по цій трасі біля Сватового. Наскільки там зараз важко і чи хто це тисне, вагнерівці?
Ну, там збірна солянка насправді, це свіжомобілізовані, це вагнерівці, але ті, які зеки. І можу сказати, що тільки в районі Макіївці вони втратили майже батальйон за останній час, а це орієнтовно десь 500 вояк. Що стосується Білогорівки, то для них це так само принципово, тому що це певний плацдарм, і плюс вони розуміють, що якщо Білогорівку вони не зможуть захопити, то тоді наступним населеним пунктом може бути вже Лисичанськ.
Може таке статися?
Так це станеться. Нехай тільки це станеться своєчасно.
Ми ж просто, ви ж знаєте, да, що все до завтра, до обіду все сталося. Віримо в наших оборонців, віримо в нашу перемогу. Але Лисичанськ і Сєвєродонецьк на мапі завдань.
Так, звісно. Я впевнений, що після Лисичанська, після Кремінної, Сватового, до прикладу, Сєвєродонецьк вони залишать самостійно, тому що вони його зруйнували, коли захоплювали. Місто не можна використовувати як якусь фортецю, то вони просто повтікають звідти.
Ми теж на це сподіваємося. Пане Сергію, а давайте уточнимо певні подробиці з району Макіївки, де ось ви згадали цей батальйон. Це за скільки часу, бо про це вже трублять і пропагандистські російські ЗМІ, за скільки часу вони от втратили 500 окупантів?
Це за невеличкий проміжок часу насправді, тому що дивіться, що там відбувається. В них же тактика незмінна абсолютно. Вони ведуть артилерійський обстріл позиції, потім відправляють у наступ там, ну, певний там підрозділ до взводу, десь так, максимум 40 людей, трохи більше взводу. От вони там гинуть, знову обстріл, година там чи декілька годин, і знову відправляють певний підрозділ. Ну, знову ж таки, плюс-мінус там від 10 людей до там 30 в районі взводу. І от ті, що йдуть постійно в наступ, вони просто йдуть по трупам власних вояк, тому що їх навіть там не забирають. А не забирають, тут це дуже просто. Вони їм просто не потрібні, тому що якщо забрати тіла, то за них же треба родинам ну, виплачувати певну грошову там компенсацію.
Просто жах. І оце їх перемололи усіх, ну, цілий батальйон.
Так, от так потрохи просто перемололи цілий батальйон. Але, ну, знову ж таки, ми пишаємось нашими захисниками, ми розуміємо, що це круто, і вони просуваються, і стільки там перебили ворога, але це важко. Ну, я спілкувався з хлопцями, ми були на передовій, умови просто жахливі. Звісно, мотивація в них найкраща в світі, тому що вони захищають свої родини, вони захищають своїх дітей, батьків, свою землю. Але все одно достатньо важко, кожний метр звільнення Луганщини дається надзвичайно важко.
Ми це розуміємо так, як то кажуть, ніколи і голову чи ніяк навіть підняти, тому що обстріли йдуть просто не те, що годинами, а днями. І от засипають наших так, і важко, але ми віримо в наших захисників і сподіваємося, що таки ця армія не настільки й довга у росіян. Пане Сергію, стосовно мобілізованих, чи вдалося ними наситити власне фронт, як про це говорять військові експерти, що вони там з'являються вже тисячами?
Так, так і є. Насправді їх дуже багато підтягують. До прикладу, там на напрямок у наших сусідів, на Бахмутський напрямок, туди відправили за цей час майже 2000 зеків. Ну, уявіть собі, що реально достатньо величезна кількість цих вояк. Так, вони не підготовлені, так, вони не там фахові військові і не володіють тактикою, стратегією, правилами поведінки, тим паче в тих умовах, які вони потрапляють, але все одно, навіть якщо в них заіржавіла зброя, вона все одно стріляє, і вона стріляє в наш бік. Тому вони все одно небезпечні, не настільки, як підрозділи підготовлених якихось там військових, але ну просто величезна кількість їх.
Кадровиків. До речі, давайте про кадровиків. Зараз лунає все частіше інформація, що росіяни, от таких найбільш боєздатних і, мабуть, все ж таки для них цінних воїнів своїх, оцих, вони виводять з-під Херсону, з правобережжя. І чи можуть їх відправити на Луганський напрямок для посилення якраз цієї траси Сватово-Кремінна?
Ви знаєте, я думаю, що все ж таки все, що відбувається в Херсоні, це певна така тактика і стратегія російсько-окупаційних військ. Вони намагаються заманити десь, можливо, навіть і в місто, тому що заходити в велике місто – це такий захід, він буде пов'язаний з багатьма загиблими, тому що все ж таки кожний будинок – це певна така фортеця. Можна закріпитись, можна там вести вогонь звідти і знаходитись певний час. Але ну, наші військові командування це все чітко бачать, розуміють. І так, ми говоримо про те, що вони там і орки, і тупі, і що в них там тільки немає, але не треба недооцінювати супротивника. Як тільки ворога починаєш недооцінювати, то починаються одразу помилки з нашого боку і втрати більше саме з нашого боку. Тому відносимось дуже серйозно до ворога, ну і дуже серйозно його знищуємо.
Угу. Ну, тобто на Луганщині поки що кадровиків оцих не з'являється. Все ж таки,
Поки що завалюють все ж таки масовано зеками і свіжомобілізованими.
і чмобіками, яких називають у нас уже частково мобілізовані. Так, пане Сергію, давайте поговоримо про гуманітарний аспект. Зрештою, ситуація, ми бачимо ті кадри, які ви публікуєте, зрештою, про Луганщину. Ситуація вкрай важка і наближається зима, опалювальний сезон. Розкажіть, будь ласка, про це і про те, чи не збираються окупаційна влада оця вивозити людей, евакуювати, як вони це називають, як це роблять так само і на Херсонщині.
Ну, як такої евакуації немає, більш це подібно на те, що просто виганяють з власних будинків, з квартир вздовж лінії фронту. В деяких населених пунктах, таких невеличких селах, там взагалі вигнали всіх жителів, ну там залишалось там пару десятків людей. Чому? Тому що в них все ж таки там достатньо регулярно відбувається бавовна, підриваються будинки, де є ну, десятки просто вояк, командні там пункти, склади з боєкомплектами, і вони Відключають мобільний зв'язок, і інтернет так само намагаються відключити. І от таким чином вони намагаються зробити такий інформаційний вакуум, щоб місцеві жителі не допомагали нашим Збройним силам України через будь-які месенджери, не давали координати, де саме вони там знаходяться. Тому іноді навіть невеличкі села повністю виганяють місцеве населення і туди напаковують просто своїх там свіжомобілізованих. Що стосується гуманітарної ситуації, ну вона дуже важка. Якщо сільська місцевість, там люди ще якось підготовлені, тому що ну, все ж таки можна десь якесь дерево зрубати та використовувати просто його там на дрова і таким чином обігріватись, то міста, такі як Рубіжне, там Северодонецьк, Лисичанськ, там з опалювальним періодом нічого не вийде. Просто не вийде, тому що це нереально. Вони самі за 4,5 місяці постійних обстрілів, вони зруйнували повністю всю критичну інфраструктуру і ну, десь там підводили там частково газ, частково електрику в певні будинки, але всі на 100% не покриють, вони половину не зроблять. Знову ж таки, як тільки будуть вже холода і люди почнуть всі вмикати електричні якісь обігрівачі, то все це почне горіти. Ну і ті обіцянки, які були надані людям ще давним-давно, що вони там допоможуть з ремонтами, вони їм нададуть і плівку, і дошки, і цвяхи, і молотки, нічого цього не відбувається.
Справді, ситуація важка, розуміємо, що це може вирішити тільки ЗСУ. Пане Сергію, дякуємо вам за те, що